Свинина та курятина – 520 гривень за кілограм, молоко по 160 гривень за літр, ну а яйця по 14 гривень за штуку. Такі шокуючі деталі щодо цін на продукти, якими харчує дітей комунальне підприємство «Луцький комбінат шкільного та студентського харчування», так би мовити, випливли під час засідання профільної комісії Луцької міської ради за кілька днів до сесії міськради. Тоді керівниця комунального підприємства Світлана Шмідт звітувала за 2023 рік та перший квартал 2024 року. Зі слів очільниці закладу, вони надають послуги 25 школам і за день харчують близько 20 тисяч учнів. Ну невже харчувати дітей звичайною курятиною, яйцями та молоком вартує аж так дорого? Золоті ті продукти чи що? На сесії Луцької міської ради 29 травня депутат від фракції «Громадянський рух свідомі» Андрій Лучик, який і виявив ймовірні махінації, зачитав звернення від фракції до мера міста з приводу комбінату харчування.
Від початку цього року депутати нашої фракції неодноразово отримали інформацію щодо харчування дітей в школах міста Луцька комбінатом шкільного і студентського харчування за суттєво завищеними цінами. Для того, щоб поставити крапку в цій проблемі, пропоную міському голові дати відповідні доручення і на наступну сесію винести проект рішення про створення тимчасової контрольної комісії з вивчення діяльності комунального підприємства «Луцький комбінат шкільного і студентського харчування» за 2020-2024 роки з включенням до неї представників усіх фракцій Луцької міської ради.
Андрій Лучик зазначив, що цю проблему потрібно вирішити якнайшвидше, щоб увійти в новий навчальний рік зі всіма розставленими крапками над «і». Однак мер Луцька Ігор Поліщук, ймовірно, живе у якійсь своїй паралельній реальності та не вважає, що в комбінаті шкільного та студентського харчування є якісь проблеми із цінами на продукти.
Хочу сказати, що директором нашого комунального підприємства «Комбінат шкільного студентського харчування» була спростована інформація, вами оприлюднена, відповідне спростування було оприлюднено. Інформація вами озвучена, вона є завідомо неправдивою, маніпулятивною, такою, яка спрямована на, скажімо так, публічний якийсь публічний скандал зробити навколо цього, але насправді підстав для цього немає. Тому вже поданий відповідний позов в суд щодо спростування недостовірної інформації і відшкодування відповідної шкоди, завданої оприлюдненням такої інформації.
Мер Луцька зауважив, що нібито комунальне підприємство проходило якісь перевірки від податкової служби і інших держорганів, І начебто все було гаразд. Хочемо коротко ввести в курс справи наших глядачів щодо слів Ігоря Ігоровича, а саме, що очільниця комбінату Світлана Шмід все спростувала. Надвечір напередодні сесії в етері Луцького телеканалу, який пов'язують з відомим олігархом, нардепом від Луцька та вже екс-партнером ще одного олігарха Ігоря Коломойського, Ігорем Палицею, з'явився сюжет з виправданнями Світлани Шмід. Зазначимо, що цей телеканал подекуди називають улюбленим каналом Ігоря Поліщука, адже про нього там знімають і показують гарні та веселкові сюжети, замовчуючи реальну картину його управління містом. Отож, в сюжеті цього каналу інформація про захмарні ціни харчових продуктів, якими харчують дітей у школах, висвітлюється як брехлива. Світлана Шмід запросила до себе на підприємство вигідних їй окремих депутатів Луцької міської ради, запросила потрібних для цього журналістів, ймовірно, за рекомендацією мера. І вуаля! Так зване спростування готове. До того ж, ще й сам мер Ігор Поліщук захищає директора комунального підприємства на сесії міської ради. Виходить, що Світлана Шмід лише з окремими вигідними їй депутатами співпрацює, адже на депутатські запити депутата Андрія Лучика вона офіційної відповіді не надає. Усе наведене вище свідчить лише про одне. Очільниці комунального підприємства «Луцький комбінат шкільного та студентського харчування» Світлані Шмід точно є що приховувати. Врешті на черговій сесії Луцької міської ради мер Ігор Поліщук так і не дослухався до прохання депутатів створити тимчасову контрольну комісію з приводу роботи КП. Депутат Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух свідомі» Андрій Лучик після сесії резюмував усе, що відбулося.
Мені здається, що це неподобство, яке відбувається в Луцькому комбінаті шкільного студентського харчування, не може відбуватися без відома Луцького міського голови. Тому його рішення про те, щоб не скликати, не створювати тимчасову контрольну комісію, є прогнозованим. Очевидно, це ще одне свідчення того, що він покриває керівника і він покриває ті оборудки, які відбуваються на комунальному підприємстві.
Насправді меру Луцька Ігорю Поліщуку вже не вперше доводиться займатися, так би мовити, заступництвом. Він покриває чинну очільницю КП «Луцька міська клінічна стоматологічна поліклініка» Любов Яковчук. Всіляко її захищає та не дослухається до її підлеглих. Тепер, ймовірно, черга Світлани Шмід побути під крилом Ігоря Ігоровича.